Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 4 березня 2025 року, і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Весна вже іде повним ходом. В суботу буде 16 градусів по Цельсію, і ми можемо вже хоч на відпочинок їхати на природу. А сьогодні я вас заінтригую. У мене є матеріал цілком таємний, і він стосується Дональда Трампа. Один із неназваних співробітників ЦРУ розмістив цей матеріал в інтернет-просторі. А ви, як знаєте, що більше як 70% таємної, цілком таємної інформації в відкритих джерелах. Ми вміємо знаходити ці джерела, і сьогодні я хочу з вами ними поділитися. А зараз перед цим, будь ласка, нажміть, хто ще не підписався, робіть подобайки, робіть свої коментарі. Сьогодні це дуже важливо, тому що інформація, яку ви почуєте, вона повністю змінить, я би сказав, ставлення до людини, яка себе фактично поставила на трон. Перша особа Сполучених Штатів Америки, президент, він є олицетворінням демократії. Країна, він, це поняття невідділимі. І я скажу, що коли я сьогодні прочитав цю інформацію, в мене є дуже важлива для вас порада. По-перше, потрібно зробити висновки. По-друге, ми повністю хочемо змінити цей світ, зробити його справедливим. А ми – це люди, які дивляться YouTube-канали, телебачення, читають пресу, спілкуються між собою завдяки телефонному зв'язку і іншому. І ще є країни, їх більше як 204 у світі. Є маленькі країни, які тільки прагнуть до своєї свободи і до незалежності. Їх біля 200 також. Тому що Росія – це Чечня, це <clears throat> Кабардино-Балкарія, це та ж Тува. Ну і багато Багато таких народів, які хочуть зробити свою країну вільною і незалежною. До речі, Туреччина постійно веде боротьбу з курдами. І також роми. Вони шукають в пристанищі, хочуть створити свою державу. Поки немає. Багато таких країн. А от лідер світовий і його керманич Дональд Трамп, він ще, коли йому виповнилось 41 рік, він побував в Москві. А взагалі я хотів би вас познайомити з цією інформацією, тому що це починається ще з 1975 року. Гельсінкі, Фінляндія. Леонід Брежнєв і Джеральд Форд підписали Хельсінські угоди. Це їхня друга зустріч. Брежнєв таємно пропонує Форду допомогу та підтримку СРСР у переобранні Форда президентом Сполучених Штатів на виборах 76-го року. Форд ігнорує пропозицію Брежнєва, через рік програє Джиммі Картеру. Ну, знаєте, нас переносять до липня 87 року, Москва, СРСР. Трампу 41 рік. Якраз з цього починається. 87 рік. Він летить до Москви разом з дружиною чеською фотомоделлю Іванною Зельнічковою. На запрошення посла СРСР, хто постарше віку, то пам'ятає, це посол СРСР у Штатах Юрій Дубінін. Такий високий, такий дуже імпозантна людина, но дуже була людина, яка мала вагу. І вже підтверджено на засіданні Політбюро ЦК КПСС, бізнесмен Трамп має чергову фінансову кризу. Тобто ці питання обговорювалися в кабінетах Кремля, і тоді Політбюро, зрозуміло, ЦК КПРС знаходилося в Кремлі. І перший секретар, якраз 87-й рік, це був вже Горбачов, І вони бачать, що надвигається світова криза фінансова. І от активи всі Трампа впали в ціні, а борги зросли в багато разів. Цей період відображається у відомому жарті Трампа: «Бачите того жебрака з капелюхом на розі П'ятої авеню», каже Трамп своєму супутнику, якому раніше подарував діамантове намисто. Ця людина на 1,5 мільярда багатша за мене. Але в нього нічого немає. У нього нічого немає, а у мене 1,5 мільярда боргів. Ви знаєте, борги – це так само активи, якщо хтось розуміється в цьому. Повернувшись з Москви, збанкрутілий Трамп раптово отримує кредит у консорціуму з 16 банків і купує готель Плаза, 768 П'ята авеню, Манхеттен. Трохи пізніше ще один кредит у консорціуму з 22 банків і купує Eastern Airlines Shuttle. Перейменування Трамп. Ну і зрозуміло, що Трамп себе вже хоче бачити Трамптаун там і так далі. Трамп фінансував гаманці КДБ у США. Якраз з того часу. Фінансують ретельно, видають непридатні для життя гроші, гарантії за кредити. Однак живі гроші теж надходили, але це окрема тема окремого розслідування. <clears throat> А в Москві в 1987 року відбулася перша політична угода – вербовка Трампа. Запам'ятайте, 1987 рік. Йому запропонували, і він прийняв допомогу і підтримку СРСР у майбутньому обранні президента СРСР. Тобто в 87 році йому ще було поставлено завдання йти в політику. Допомога та підтримка ворожим Сполученим Штатам країни, якраз це його було завдання. Це стало першим серйозним компромісом щодо Трампа. У доповіді Володимира Крючкова, це був голова КДБ, перед Політбюро він звітувався, Трампа представили як американця, який може вивести керованого президента США.
87 рік, ще повторюю. Цікаво, що перед приходом до Москви Трамп заявив, що ніколи не буде балотуватися в президенти, тому що він веде вільне життя бізнесмена. Йому подобається набагато більше, ніж звичайне життя політика. Ну, це до вербовки. У Москві 87 років довелося <clears throat> змінити і свою думку, і свої бажання. СРСР розпустився, як ми знаємо, в 91-му році. І поступово пройшла мутація у КДБ, у ФСБ, СВР. А восени 91-му році гаманці КДБ, звільнені від контролю КПРС, поспіхом ховали контрольовані ними активи. Ви знаєте, я також займався, і це була моя особиста робота. Я досліджував, як виводяться кошти з партійні до Заходу. А тоді я споглядав це і документував, як фактично усі австрійські банки були наповнені грошима ЦК КПРС. Ну, вони були під контролем КДБ. А далі вже, зрозуміло, ФСБ. І тому Австрія не є членом НАТО. Вона є нейтральною до цього блоку. Хоча входить до Євросоюзу. <clears throat> Я скажу, що <clears throat> Трамп довелося пройти через принизливу процедуру реструктуризації його викуплення як готелю Трамп Плаза, так і шатлу. Що вони дають, те і збирають. Трамп вважав себе вільним від зобов'язань перед нібито мертвим офісом. Але сам офіс так не думав і ретельно тримав компроміс щодо Трампа. Ну, офіс мається на увазі якраз група осіб, яка контролює потік фінансовий, який йшов з Москви. І вже наприкінці 96-го року, початку 97-го, Трамп літав до Москви до трьох разів. Підкреслюю, 96-й, початок 97-го року. Зустрічався з Володимиром Ресіним, Зурабом Церетелі. Трамп хотів побудувати Трамп Тауер в Москві, але не сам, бо грошей на будівництво тоді він не мав. Однак в деяких країнах аналогічна пригода Трампа вдалася. Цей номер не пройшов у Москві.
Для Офісу це був період, коли вона вже скинула стару шкіру, а нова шкіра ще не зміцніла. Ну, ми пам'ятаємо, як викидувалися в вікна особи, які мали квиток ЦК Політбюро, представники Міністерства внутрішніх справ, КДБ. Тоді був, як то казали вони, вікнопад. І якраз тоді з'явився вже Путін на горизонті. У липні 98-го року Путіна призначили директором ФСБ. Влада ФСБ могла припинити всі слідчі дії по справі вбивства генерала Рохліна. І якраз займався цим Путін, яку сам Путін організував на вимогу Валентина Юмашева. Путін запросив у відставці генерала армії терориста Пилипа Бобкова консультантом і радником. Це найвищий рівень у чекістській кар'єрі. І першого заступника голови КДБ СРСР Володимира Крючкова, тобто радниками вони стали, який до посади голови КДБ очолював зовнішню розвідку на чолі, і, зрозуміло, на чолі Трампа. Ви уявляєте, хто такий Трамп? Філіп Бобков розповів Путіну про Трампа і зрадів компроміс, який зробив Трампу, прислали казку. Офіс відновлено і все пам'ятає. Трампу довелося кинути всі свої справи і балотуватися на президентських виборах у Сполучених Штатів у 2000 році. І ми пам'ятаємо, допомога була фінансова, неабияка, але все це був ще тоді слабким, і, зрозуміло, Путін його відроджував, тому що вони були комерсантами. Трамп так старався, він покинув республіканську партію, приєднався до партії Росса Перо. Але він не зміг перемогти. Трамп провалив вибори у 2000 році. Листопад 13-го року. Москва, Росія. Трамп повертається до Москви, тому що йому знову потрібні гроші після кризи 2008 року. Трамп знову банкрут.
Проводить конкурс краси «Міс Всесвіт» у Крокус Сіті в Москві. Трамп є співвласником цього конкурсу. Ну, я нещодавно повідомляв про його вояж у 2007 році, як його документували. І також з дівчатами Міс Всесвіт. За проведення конкурсу в Крокус Сіті Трамп отримує від Араза Агаларова, батька-засновника Крокусу Сіті, скромний бонус у розмірі 14 мільйонів доларів та право, вибачте, трахатися з молодими учасниками на невизначений термін. Ну, людина потребує. Трамп дуже радий і грошам, і молодим дівчатам. Він навіть не знав, що всі його оргії ретельно записувалися крупним планом добрих дядьків з ФСБ на камери високої роздільної здатності. Тобто 2007 рік це була перша документація, 2013 рік якраз впродовж це було не одинокі, а це на постійній основі. Трамп не вилазив з Москви. І Трамп хотів зустрітися з Путіним. Він тоді це не зміг зробити, але Путін з ним зустрічався у 2007 році. І вже в 2013 році Путін його до себе не підпускав. Чому? Тому що якраз прогнозувалося, що Трамп буде балотуватися в президенти, йому ставили такі завдання. І Трамп нарешті став президентом. Сам Путін якраз в цей період остаточно узурпував владу, поміняв Конституцію, і вже 6 років, і вже він може балотуватися багато термінів. У 2000 році Путін став президентом перше. Його Єльцин якраз поставив на цей трон. Для того, щоб захищав сім'ю. І він, до речі, це робив. Вже 2025 рік, 25 років. Ну, більше за всіх Лукашенко. 30. 33. Ну, давайте ми повернемося до Росії. Путін почав вже якраз частіше думати про своє місце у світовій політиці. Йому знадобилися якраз повернення Криму, тобто він захотів зробити себе людиною, яка повертає землі, ну, в дужках. І я скажу, до початку 2015 року, до початку 2015 року з російського бюджету було викрадено близько 4 трильйонів доларів. І повністю була ну, зруйнований бізнес. Ну і зрозуміло, Путін та його необережне оточення зробили свою справу. Їм потрібна була війна для того, щоб відмити ці кошти. Тобто війна для того, щоб відмити кошти. Розумієте, про що я кажу? У Європі, США, Канаді, Південно-Східній Азії та Південній Америці сформована мережа з 200, ну, 2000 гаманців Путіна. Тобто це якраз олігархи, які відмивають кошти Путіна. Путін мав особисто більше вже як 1 трильйон. До війни 22-го року повномасштабної в нього його статки оцінювались 850 мільярдів доларів. Зараз вже більше трильйона. Особисті статки. Ну, звісно, інші йдуть на <clears throat> війну, на справи ті, які він вирішує. <clears throat> Як за кордоном, так і внутрі Росії. Але на внутрішньоросійські потреби він дає невеликий відсоток. І люди там прозябають. <clears throat> Поїхати від Москви, Санкт-Петербурга, Новосибірська там чи Нижнього Новгорода, і все. І там будинки стоять підбиті колками. Тому що якщо цей колочок відбити, вони просто будуть падати. Демографічна ситуація жахлива. 150 мільйонів Росія вже має близько 130. І якщо вести мову, то Росія – це п'янь. Навіть після нещодавної кризи, я так називаю, в овальному кабінеті, світова криза відбулася. Тому що Була інсценировка, і КДБшна ця гвардія повністю розробила сценарій, яким чином президента Зеленського вибити з колії. Вони дорвалися до його одягу. Ну, а далі, далі, далі. Всі ми знаємо, що сьогодні відбувається. Трамп повністю згорнув військову допомогу, повертав навіть ті військові засоби, обладнання, зброю, яка вже в дорозі була до України через Польщу. Ну і зрозуміло, припиняється ця допомога, як військова, так і фінансова, на невизначений термін. <clears throat> Завтра будемо вести мову ми про створення нового союзу військового. Тому що НАТО вже все. Слідуючий крок Трампа – це вихід з НАТО. Ну, бути з Росією і НАТО – це, зрозуміло, недоречно. Я думаю, що він вступить в інший союз з Росією. Там, де Китай. Але Китай має свою думку і свої плани. І ми завтра якраз про це поговоримо. А зараз не переймайтеся, робіть висновки. Я буду надавати вам багато цікавої інформації. Будьте з нами. Це канал Сергія Крижанівського. Програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Підписуйтесь, хто не підписався. Робіть обов'язково свої коментарі. Я в неділю буду відповідати на ваші питання. Задавайте питання. І те, що ви будете з нами давати свої поради чи давати свою думку, дасть можливість наш канал просувати. Тому я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я та любові.